Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Оксана Тріль. Це відео може бути корисним для тих, хто любить парфумерію, власне, як і я. Сьогодні до вашої уваги буде вишнева добірка, і судячи з того, як бренди замовляють у виробників аромати з нотою вишні, цей профіль досить популярний. А також багато людей, я знаю, що і не любить вишню. Ну, в будь-якому випадку вишня дуже гарно звучить у шлейфі і отримує багато компліментів. І мені з цього приводу хочеться вставити свої п'ять копійок, тому що у мене досить велика вишнева колекція. Сьогодні буде йти мова про чотирнадцять ароматів, із них три аромати у семплах у мене, і декількох ароматів вже немає в моїй колекції, але я про них скажу, тому що я знаю про них навмання. І почну я, добірка починається з люксових ароматів, потім будуть нішеві, і в кінці відео буде післямова, після смак, після тегу, якщо можна так сказати, тому не переключайтесь, я думаю, що це відео буде досить цікавим. І перший аромат, про який хочу розказати, це Outsider вишневий. Аромат бренду Banana Republic Dark Cherry and Amber. Аромат не хімозний, але звучить дуже-дуже дешево. Шлейф в ньому такий більш, ну, між вишнею і черешнею, щось таке. Але що я хочу сказати, що я багато ароматів використовую як рум-спреї, то цей аромат я не хочу використовувати навіть як рум-спрей. Я не хочу, щоб так пахло у мене в машині. І уявіть собі, що парфумерна промисловість вже до того дійшла, що багато таких, вони такі, як вони називаються, такі вонючки автомобільні, так? І вони набагато краще пахнуть, ніж цей аромат. Мені не подобається, я його не рекомендую. Якщо ну, хочеться спробувати, купіть один мілілітр, тому що два мілілітри ви навряд чи зносите. І в цьому парфумі гарний лише тільки, ну, от гарний флакончик, трошки замацаний. Він такий з прозорим, червоний, такий вишневий з прозорим склом. Наліпочка криво приліпили криво наліпку. Гарний, до речі, Ковпачок такий важкенький, гарний, приємний зовні, але всередині просто розчарування. Тому нікому його не раджу. Але в противагу є у мене ще один аромат про сливу з цього бренду. І от цей аромат дуже класний, мені він зайшов, ну, прямо не дуже класний, я думаю, що просто цікавіше, ніж цей. Тому цей аромат, його червона ціна, ну, не більше трьохсот гривень, <clears throat> а не так, як його продають на сайтах. І я просто, ну, якщо ви знайдете його за триста гривень, можете купити так, щоб він покрасувався на вашому столику, а більше він не коштує. Так. Наступний аромат <clears throat> це бренд Lancome. Аромат називається, як він називається? Так, La Nuit Intense Tresor. Аромат про вишню і троянду, дві основні ноти. Тут досить багато ванілі, аромат урочистий, святковий, вечірній, я би сказала, дуже з класними характеристиками. Мене він е, скорив, можна так сказати. Я відчуваю тут навіть якусь таку і помадність, і пудровість, він такий густющий, насичений, прекрасний аромат, така бордова, густа, жирна троянда і така ж вишня в ньому. Досить класний, шлейфовий і потужний аромат. Цей можна спробувати, цей, цей мені зайшов. Наступний аромат – це аромат Guerlain La Petite Robe Noire. І я жалкую, що я не познайомилась з ним раніше. Мені подобається і флакончик з таким гарним амбре, і рідина в ньому, і як він пахне зі шкіри, і з, е, із одягу. Привіт! Хоче, <laughs> хоче поучаствувати, взяти участь у ефірі. Зірочка моя. І цей аромат я досить довго проходила повз нього. Колись він мене не зачарував, тому що я любила такі шкіряні індустріальні, шкіряні індустріальні аромати. Але згодом якось про нього розказувала, дуже гарно його описувала Іра І е, після її опису аромат тут у мене тримався в голові біля року, десь я зважувала, купляти його чи ні, і ось він у мене. І що я вам скажу, що це одна з кращих вишень у люксі, якщо не сказати, що краща. Ну, тільки от оцей новий аромат, це, мабуть, двадцять другого року мене підкорив, так? І цей аромат не менш гарний, дуже яскрава вишня, дуже, тут також і троянда є, і аніс, і лакричник я відчуваю, хоча б, здається, лакриця тут не заявлена. Аромат дуже якісний, солодкий, тягучий. Я думаю, що він підійде на будь-яку погоду, навіть у спеку я б його могла носити. Дуже якісний, гарний парфум. І наступний аромат також платтячко. Це Black Perfecto від Lancome. І цей аромат я купила першим, але купила його суто із-за того, що тут є шкіра. А про вишню я якось і, ну, також пропустила її. Аромат, я хочу сказати, що він специфічний, але на той час, коли я його купляла, оце моє захоплення шкірою, і він був прямо вау для мене, і я його досить гарно поносила. Він ем, з таким е, з присмаком е, шкіри, але тут я ще відчуваю, ну, вишня, шкіра, е, лакриця, чорний чай тут заявлений, і також я його відчуваю. А, але є такий нюанс тут, начебто е, крем для взуття. Ось такий нюанс, і він, оцей нюанс, він мене не відштовхує, а навпаки, аромат цікавий, і я думаю, що я ще буду, я з ним дружу, і ми з ним, у нас, я думаю, що це взаємно. Я його ношу і взимку, і весною люблю, і восени, і навіть влітку. Всесезонний аромат, гарний. Якщо він закінчиться, я не буду горювати, тому що наступний аромат, це у нас уже ніша, це якби продовження Black Perfecto. Це фіолетове серце, Map of the Heart, Хоробре серце, номер п'ять. Аромат більш яскравий, начебто, знаєте, брат і сестра, але як дві дитини. Одна дитина, перша, старша, на неї ще батьки молоді, не знають, як з нею бути, а друга дитина там через десяток років народжується, вже батьки досвідчені, вже вони такі Захоплені психологією, і вони до дитини відносяться як до особистості. І ось цей аромат, він такий вишколений, немає ніяких брудних нот в ньому, він такий яскравий, яскрава вишня, яскрава слива, слива прикопчена. Тут в цьому ароматі чорнила. Це прямо, ну, він дуже вражає своїм шлейфом, своїм звучанням, досить привабливий. І я хочу сказати, що саме в цьому ароматі шлейф перевершує всі інші, ну, там вісім, здається, сердечок. І оце серце, воно саме шлейфове і довготривале за звучанням. Наступний аромат, я його покажу, покажу тут картиночку, тому що я його продала, позбавилась від нього досить швидко. Він називається Jimmy Choo I Want You Forever. Цей аромат про вишню, але якось цей аромат не справив на мене враження, і я так швиденько, ну, декілька разів його спробувала і позбавилась. Але це таке знайомство було зверхнє, поверхневе, і мені хочеться ще повернутися і розносити його більш вдумливо, <laughs> якось так. Тому що мені здається, щось я там не донюхала в ньому. І я також його рекомендую до знайомства, але, звісно, не весь флакончик, тому що є такі люксові бренди, є високий люкс, а є, ну, трошки нижче середнього. І от Jimmy Choo я не вважаю високим люксом, тому можуть, він може мускусити, деякі там ноти непотрібні можуть вилазити, то краще його затестити, а потім тільки купляти. Але загалом враження у мене, можу сказати, таким висновок зробити, просто цікавий аромат, цікавий до знайомства, але не так, щоб вау, і був ефект, такого не було. Наступний аромат – це новиночка моя, це бренд Olfactive Studio Close Up. Аромат про таку вишневу наливку, аромат про вишню, і на початку тут є такі трошки бруднуваті ноти тваринні, які мене не напрягли, а навпаки в ньому це додало йому такої цікавинки. І аромат мене дійсно вразив, бо тут досить яскрава вишня, цікава, довготривала, аромат, який заповнює весь простір, дуже гучний. Спочатку мені здалося, що він навіть в чоловічу сторону, але все ж таки я його ношу з задоволенням і думаю, що ті, хто любить вишню, оцінять його дуже досить високо. Наступний аромат Це Philly and Phill бренд, називається «Єва повертається до раю». Аромат про вишню, шкіру і березу. Дуже класний, дуже якісний, найкращий. Для мене найкращий у бренді. Він погодозалежний, цей аромат. Я його ношу зазвичай у міжсезоння, і, ну, тому що він такий примхливий трошки. А, але мені подобається все, від, все в ньому від початку і до кінця. Це сто відсотків унісекс, хоча на перший погляд може здатися, що це аромат жіночий. Дуже класна вишня, я люблю цей аромат, мій улюбленець в бренді. Наступний аромат Кафе Шантан. Я також його купила по рекомендації Іри. Вона говорила про нього, що це затишний аромат, що він схожий на белужу шкіру. І я його взяла, і перший, таке перше враження, ну, він мені здався трошки банальним, і я його високо не оцінила на початку. Але потім він почав розкриватись. Він дійсно, він затишний і навіть банальний мені здався. Такий, ну, приємний, з усіх боків, нічого не вилазить, але потім тут, така, тут є всередині багато пікантних таких спецієвих нот, які одразу себе не показують. І що тут є? Тут є і лаврушечка, тут є і аніс, тут є ірис. Я вже не пам'ятаю, що, що ще. Вишня, вишнево-черешневий такий вайб у нього. Він дуже затишний, дуже приємний. Я його обожнюю і дома наносити, і, ну, можна його і в люди принести, і він нікого не задушить. І лаврушечка, здається, начебто лаврушечка, але вона тут дуже класна. До речі, можливо, і лаврушечка. От в Lalique Le Parfum дає вишневий вайб тому аромату. Хоча у мене його немає, у мене колись був у подружки. Але я розумію, що як вона, як лаврушечка може зробити цікавим аромат. Оцей аромат дуже цікавий, його хочеться носити, до нього хочеться принюхуватись, я його дуже люблю. І з цього аромату, завдяки йому саме, у мене почалася любов до бренду. Потім піш... Потім були Танок Бабок, Малія, Рудіс, Лялькова кімната і Понтевекіо. І цей аромат я хочу придбати, спробувати в версії екстракт.
Наступний аромат Тонка Кола. Аромат моє придбання, ну, декілька місяців тому я його придбала і дуже задоволена. В цьому ароматі кола – це основна нота, а вишня, вона якби другорядна, але при цьому її дуже гарно відчуваю. Аромат святковий, яскравий, такий бульбашковий, трошки ще лоскоче ніс. Аромат про глінтвейн, про такі прянощі яскраві, солодкі прянощі, приємні. Дуже люблю його, отримувала декілька компліментів вже на нього, мені подобається. Ще один аромат, це у мене семпл Initio Blessed Baraka, так от він виглядає. І цей аромат я спробувала. До речі, багато у мене, багато, це, ну, не багато, три аромати я знайома на, більш близько. Це Атомна троянда, Atomic Rose, Side Effect, і от у мене зараз є флакончик Psychedelic Love. Всі аромати прекрасні, всі гарно зроблені. А цей аромат я не звертала на нього увагу, тому що вишня тут не заявлена. Тут заявлено всього три, три ноти – це амбра, сандал і мускус. Головна нота тут все ж таки амбра, я вважаю, і от саме ця амбра дає вишневу нотку. Не знаю чому, це я вже у відгуках почитала. Досить красива амбра, вишнева амбра. Якщо ви любите амбру, я думаю, що він аромат зайде. Це аромат, який я хочу офлаконити тепер. Він більш, мені здається, все ж таки в чоловічу сторону, такий брутальний, але дуже якісні компоненти. Тут амбра така цікава, м'яка, і м'яка, і не м'яка. Ну, коротше, аромат гідний, і я хочу його в колекцію. Також у мене ще є також пробничок B D K, B D K Rouge Smoking. Аромат, який я вже пів пробничка зносила. І ця вишня, вона така вибивається трошки з канви всіх вишень, які у мене були. Ось я пів пробничка зносила. Це, ця вишня мені більш така фужерна. Мені здається, що тут якась така ветіверна вишня і е, з родзинкою. І я, цей аромат, він мені, я його розношую, він мені, він мене приваблює, манить, і щоб якось розбавити цю фужерність, я наношу, змішую їх з тонкаколою. Ой, не тонка, Velvet Tonka, також B D K.
І я думаю, що ці два пробнички також у мене в черзі на великі флакончики. Досить класний нішевий бренд, мене він причарував. Так, і останній аромат в добірці. Я а, забула принести сюди, у мене від Левантик лишився ще аромат, у мене був вишневий Дюкеса. Аромат, який також на мене справив враження, і я його хочу повторити. Це бренд Доктор Gritti, і аромат вийшов у них дуже класний, з такою м'якою амброю, знову ж таки. Бакари, бакари там немає, але якщо хтось відчуває бакару, скоріше за все, там є нотка шафрану, яка от цей бакариний ефект і додає в аромат. Дуже сподобався мені такий дорогий коштовний шлейф, але найбільше все ж таки мене вразив наступний аромат, на який я покладала великі надії. І ці надії виправдалися. Цей аромат називається Boadicea the Victorious Bodacious. Аромат про вишню, про який я мріяла, це подарунок на мій день народження. І цей аромат, мабуть, закриває <laughs> всі мої потреби у вишнях, і тепер у мене не буде такої хотючки з приводу Тома Фордовської, Том Фордовської вишні Lost Cherry, тому що цей аромат це просто, от давно в мене не було такого ефекту вау, і цей аромат його мені подарував. Аромат про вишню, власне, про лікерність, про горіховість, і тут така от багато нот в ньому. І, знову ж таки, амбра, але амбра м'яка. І взагалі в цьому ароматі прямо така м'яка сила всередині. Він з усіх боків, з яких його не візьмеш, він м'який, досить носибельний, унісекс, унісекс сто відсотків. І я його дуже, дуже його, ну, прямо кайфую, коли його ношу. Класний, стильний, коштовний, дійсно. Я думаю, що він вартує кожної гривні. Ну, зрозуміло, що він занадто дорогий, але дійсно ця вартість, вона виправдовується його якісними компонентами. Дуже класний, я дуже задоволена. Ще одна моя мрія.
І е, зараз хочу розказати вам свої враження, свої емоції після того, як я зняла попереднє відео. У мене е, це мене трошки спантеличило, і увага така, і хейт, з яким я стикнулася. Ну, можливо, це не хейт, а у людей також емоції зашкалюють, війна і багато іншого. Ну, після смаку у мене дійсно був після цього тегу. І я хочу сказати велике дякую, величезне дякую всім, хто мене підтримав, людей, які зі мною на одній хвилі, що, ну, я прямо <laughs> передивлялася, перечитувала, дивилася на лайки, на дизлайки. Ну, а взагалі-то мене підтримували лайки, і я, і коментарі, які надходили до відео. І я дуже приємно вражена тим, що у мене такі класні підписники. Зрозуміло, що багато від мене відписалося людей, багато там і дизлайків, і я ну, там негативні коментарі не видаляла. Ну, щось мене дістало, і я проявила також свої емоції, і я вдячна вам, що ви мене правильно зрозуміли. Я буду намагатися, я, <laughs> звісно, що я не буде такого перчику якогось, матюків в моїх відео ви точно не почуєте, але буду я, я буду висловлювати свою думку, якщо я з чимось не згодна або мене щось ображає, я не буду це замовчувати, я буду відповідати, якщо потрібно, можу дати відсіч. <clears throat> Але загалом у мене контент спокійний, <laughs> більш такий виважений, <clears throat> вибачаюсь за голос. І я буду намагатися робити свої, свої відео більш, робити свій контент більш якісним, буду розвиватися і далі ще буде. Дуже вам вдячна всім за лайки, за підписки, за коментарі, за те, що ви зі мною. Далі буде. На все добре!